Передмова. Духи Господні, які є силами небесними, рухаються, як величезна армія, отримуючи накази від свого командира, розповсюджуючи по лицю землі і, подібно до зірок, що падають одна за одною з небес, приходять, щоб освітити шляхи та відкрити очі тим, хто не бачить. По правді кажу вам, що настали часи, коли все буде встановлено в їхньому істинному світлі, коли темрява розвіється, гордині будуть збентежені, а праведні прославлені. Великі голоси небес лунають, як звук труб, і зберуться хори ангелів. Людство, ми запрошуємо вас на цей божественний концерт. Візьміть арфу та підніміть свої голоси в унісон, щоб у священному хорі звук міг поширитися та відлунити від одного краю Всесвіту до іншого. Супутники, улюблені брати та сестри, ми тут, поруч з вами. Любіть один одного і кажіть від щирого серця: Господи! Господи! Чинячи так, ви виконуєте волі Отця, що на небесах, тоді й ви можете війти в Царство Небесне. Дух істини.